У серпні на нашу планету чекають дев'ять магнітних бур, застерігають геофізики. Уже точно відомо, що цього місяця змін у геомагнітному полі очікують шостого, десятого, одинадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня. Як впливають магнітні збурення на самопочуття людини та як поводитися і чим лікуватися у несприятливі дні, дізнавалася Наталія Яковин.
Магнітна буря – явище, що поширюється на всю планету. Винуватці магнітних бур – спалахи на сонці. Вчені підрахували, що стан здоров'я під їх впливом в десяти-п'ятнадцяти відсотків людей значно змінюється. Взагалі на зміни магнітного поля Землі реагує абсолютно кожна людина. Просто здорові люди із сильними адаптаційними можливостями не відчувають це на своєму самопочутті. Найбільше магнітні бурі діють на людей ослаблених, які мають хронічні захворювання – гіпертонію, стенокардію, мігрень. Переважно люди відчувають наближення несприятливих днів раніше, бо гірше почуваються. Якщо за кілька хвилин тиск падає на п'ять міліметрів ртутного стовпчика, для хворого мозку це вже катастрофа. Настають інсульти, погіршення психічного стану, збої інших систем. Виклики швидкої допомоги в такі дні значно збільшуються. Наприклад, минулої доби в день магнітної бурі коломийські медики отримали майже сто викликів, тридцять два з них зі скаргами на серце та гіпертонію.
Переважно викликають гіпертоніки. Значить, вони до нашого приїзду вже приймали препарати, які назначив їм дільничний терапевт, чи лікар-кардіолог, чи лікар, який лікує їх. Якщо не допомагає, тоді вони, звичайно, звертаються до нас. Перш за все, від залежності від рівня артеріального тиску, значить, ми дивимося, чи необхідно збити тиск. Ну, переважно ми збиваємо до тридцяти відсотків від того тиску, який знаходиться, є зараз у даного хворого. Так. Ну, і тим, і тим, в залежності від рівня артеріального тиску. Значить, сублінгвально ми переважно даємо, тобто під язик можемо давати каптоприл, каптопрес. Ми маємо фенігідін, такі препарати, які е, діють швидко і дають тривалий час е, ефект для даного хворого.
Під час магнітних бурь не варто переїдати, оскільки серце і головний мозок можуть потрапити в умови кисневого голодування через те, що кров перерозподіляється на користь перевантаженого їжею шлунку. З харчових продуктів варто надати перевагу кашам на воді або нежирному молоці. І обов'язково потрібно в ці дні їсти овочі та фрукти. Вони містять вкрай необхідні для метеочутливих людей мікроелементи – калій, магній, мідь і йод. Хворим на вегетосудинну дистонію пропонують в ці дні пити заспокійливі. При головних болях медики радять прийняти аспірин або цитрамон.
Перш за все, я би хотіла людям, які мають справді виявлені і обосновані хвороби, ну ніби вже вони хронічні хвороби у них, я би радила приймати ліки. Дуже багато людей у нас не приймають ліки, вони просто приймають ліки тоді, коли припече. От тоді вже починають кидатися і до ліків, і до швидкої, і так далі. А коли, звичайно, Вон, звичайно, себе почувають нормально, вони ліки не приймають. І може тому отакі скачки є і того тиску, і тих болей за грудиною, і е, порушень мозкового кровообігу. А в такі погодні дні, то е, людям, які не хворіють, а просто метеочутливі, то варто приймати щось е, таке заспокійливе. А люди, які хворіють, які мають хворобу вже хронічну, то варто приймати такі ліки, які назначені його лікарем. І приймати регулярно, і вчасно приймати ті ліки.
Магнітна буря діє на регуляцію тонусу судин через підвищення кількості адреналіну у крові. Тому, прокинувшись у день магнітної бурі, не варто різко вставати з ліжка. Це може стати причиною запаморочення або непритомності. Ранкову зарядку в несприятливі дні краще робити у полегшеному варіанті і не відразу після пробудження. Ввечері бажана легка прогулянка. І, звичайно, у дні сонячних збурень потрібно максимально захистити себе від психологічних проблем і не приймати важливих рішень.